Шалом, це знов Славко. Все-таки наші генерали, як і всі генерали в світі, ревниві, як примадони. Не встиг, ви знаєте, отчитаться Залужний, як і Сирському доводиться показувати, що він же ж теж примадонна. Що тестів, власне, тут два, значить, оце от динаміка та активної оборони, оцінка чисельності супротивника, власне, і ну як же ж без успіхів? Чому ми за це говоримо? Тому що в тезах Залужного було дві помилки принципових таких полководських. Перше, це наращування численності військ тільки для оборони, це не має ніякого сенсу. От якщо чому розходняк от у РФ? Тому що 712 тисяч, і вони можуть собі дозволити оці 160-190 бойових столкновений. Чому вони не успішні? Чому їхня тактична активність не переходить в оперативні успіхи? А тому, що це те, за що чого не розумів або вперто не хотів нам говорити Залужний: наступ недостатніми силами. От якщо ви перлися недостатніми силами на Курську область, то і супротивник наш преться недостатніми силами. Ну чому ми премося? Ну зрозуміло, генерали наступають з оглядкою. Це були, мабуть, політично вмотивовані наступи, і думали, як після тих наступів боронитися. Правильно, це як Рунштедт правильно з Арденами казав, не, ну, говорит, ну, говорит, херня ж какая-то, а що після Арден буде? От і генерали наші думали, що буде після Курська. Але що важить для нас більше, дає нам інформацію за нашого супротивника, і противник не може наростити чисельність. Ви знаєте, що вони нам розказують, що скільки там 2 мільйони 100 тисяч пройшло через Збройні сили цій війні, значить, і основна маса контрактників успішно свої шестимісячні контракти позавершували. Як же ж так? А це означає, що противник не може собі дозволити витратити. Перемогти Україну можливо, оперативного успіху досягти можливо. Я порахував, значить, це втричі більше треба було понести втрати. От щоб загальні втрати були коло 3 мільйонів, ну правильно считати, якщо наші 450 тисяч, значить, втрати, то їм, значить, потрібно було Да. Десь 2,5-3 мільйони покласти можна було б очікувати на якісь результати. Щонайменше 2,5-3 мільйони. А взагалі, як вони воювали з німцями, 1 до 8 треба було покласти. 4 мільйони треба було ухандикати. Не забувайте, що 1315 день і ніч, 1420 дней і ночей йшла те, що вони називають Великая Отечественная. А ми вже 1315 день воюємо, і за оставшиеся 105 днів нічого вони нам не зроблять. Ми вже протрималися довше за хвальоний вермахт. Розумієте? А там було кого хвалити. Розумієте, про що це говорить? Що Путін теж не може використати наявний єдиний, який в нього ресурс є, людський. Він його не може використати. Розумієте? І тому оце от наращування, те, що ми наращуємо тільки для оборони, не дуже наращуємо, це правильно зараз. Перше, нема з кого наращувати, ви зрозумієте. А по-друге, нема для чого наращувати. Тими крохами, от бачите, от возобновили контроль над 1,3 кілометра квадратних. Потім він нам розкаже за 70, Асінька, там така сіра зона, розумієте, генералу, оце от не надо Совінформбюро изображать нашим полководам, розумієте?
Но все равно с мелочей начинается все.
Це ще одна заготовка, слухайте, доводиться, коли не можу зробити нічого, то доводиться, як це, задел делать.
Мать.
Оце я роблю задел, бачите? Перевірив гард на спинці, це я задел роблю. Так ось. Не треба Совінформбюро изображати, там є велика сіра зона, і треба за неї говорити. Що от вже по ній ведуть тропи хоч кіл-зона, треба визнати поняття кіл-зони. Він поки що мислить, що от возобновили контроль. Як ви собі уявляєте контроль над 1,3 кілометра квадратних? Ви розумієте, який бредовий звіт? Оце розумієте, оце витискати з командирів бригад, ну їм достанеться. Ми, говорить, возобновили контроль над 1,3 кілометра квадратних. Це в якому терені ви можете зараз відбити 1,3 кілометра квадратних? Де така щільність позицій, щоб можна було уконтролювати цей кілометр квадратний? Це що, міська забудова? Це що клуб? Де, покажіть нам это. Те, що ви там на карті замальовуєте, слід. От розумієте, це той випадок, коли Залужний, як генерал очевидність, каже очевидні речі, що є сіра зона і що, власне, Ведеться там війна машин проти людей, пролягають тропи хошимінів, пролягають якісь опорники, і чим більше ми посадимо в опорник, тим гірше їм там буде потім, тим гірше будуть наслідки для тих, кого посадять. А тут вони все-таки живуть старим. І позаяк генерали, до чого я кажу, не мають всі оці їхні бредні, вказують на одне, нема у них політичного рішення, ібо наступ ведеться недостатніми силами з обидвох сторін. Тому політичне рішення є єдиним, власне, що стоїть перед катастрофою. Але позаяк влаштувати нам катастрофу Україні можливо лише одним способом – прибрати Зеленського. Виборами чи ще. Це основну вибор, а як іще, крім виборів? А от коли вже, власне, сатана прибере Путіна, то ми не знаємо, на жаль. Але невже вони такі ідіоти, що будуть вести війну до катастрофи, власне, в сподіванні на катастрофу нашу? От що мене цікавить. Ну, а генерали, ви знаєте, до останнього будуть звітувати. Провели поиски, уничтожили противника на территории 2,1 километра квадратных Покровського району Донецької області. У нас уже люди пишуть, які з позиції, все-таки з фронту, хай вони нам висловлять свою точку зору за оці от, як би це сказати, звіти, прости господи, Сирського. А також ж не дурна ж людина, але от розумієте, як йому от що його примушує виглядати ідіотом? Тільки держзамовлення, тільки необхідність нести в інтересах государства, ну, в інтересах пропаганди хіба що. Ну, от.
А дальше ты читаешь, что освободили.
Ну, Ася, ну там же. Тася, ти бачила ту сіру зону на восток і на запад від казенного торца? Там уже, Ася, і в ту війну вже не було. Це ж не Первая мировая, щоб отак от моря до Швейцарії окопи. Там уже все інакше, Ася. Там велика сіра зона, по ній проляг кіл-зона. Все, каждый, кто туда совуется, рано или поздно получает зарядом взрывчатки по голове. От, власне, так воно і відбувається. Це перехідна форма до війни машин проти людей. Потім машини опанують цю сіру зону і будуть в ній жити, як от дикі кабани живуть в демілітаризованій зоні Кореї. Я думаю, там скоро вже житимуть здичавілі роботи. А от тоді, а що ми будемо продавати здичавілим роботам? От мені цікаво. І що вони нам запропонують? Коротше, коли ця війна протриває достатньо довго, то в цій кіл-зоні запанують виживши здичавілі роботи. Ми вже бачили, як валяються дрони, як з ними співіснують коти.
Народжується нова дійсність, і вона геть не така смішна і геть не така страшна, як нам зараз видається. Думаю, що адаптаційний потенціал людства дозволить нам пристосуватися. От там запанує, я думаю, штучний інтелект. В кіл-зоні між Збройними силами України та ВС РФ. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Но я еще хочу добавить все равно воинов.
Скажи про евреев Днепропетровске, самое главное, тут и по секрету.
А, ну это не
Ты кореянка, тебе можно про евреев, скажи.
Ну, короче, пришла такая информация, что в Днепропетровске прям вот сейчас идет, евреи интенсивно закупают квартиры.
Без ссылки на источники. В этом году.
Там цена упала, даже цена поднялась на квартиры из-за этого.
После того, как упала.
Сначала упала, а начали закупать, сейчас поднялась цена. В чем этот секрет? Но я думаю, это знак того, что скоро конец войне.
Что Днепропетровск останется третьим престолом России, в смысле Украины, я скажу, что.
Да, за Украину. Конечно. И еще я хотела сказать про наших воинов. Что бы там ни говорили, фронт стоит, пусть там где-то отступает, где-то наступает, а фронт стоит. И это заслуга наших воинов. И им великая подяка.
Між іншим.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні. И вообще всем спасибо всем донатам, которые поддерживают нас.
Молодец.